Сміттєвий контейнер переповнений, поряд купи відходів життєдіяльності людей. На щастя, сморід від непотребу камера передати не може. Таку картину побачила знімальна група на вулиці Берегівській об'їзній між будинком один Б та гаражами.
У нас проблеми з тим, що не охайно АВЕ Мукачево виконує свої обов'язки. Зазвичай сміття з нашого двору вивозять в п'ятницю. Цієї п'ятниці сміття не вивезли, пройшла субота, пройшов понеділок, жара, смердить, вибачте на слові. Тут е, курорт для всяких щурів починається і все. Ну це нічим чим добрим не може кінчитися, і це є неприємно. Ми європейське місто, хотілося б жити по-європейськи, хоч трошки.
Жінка каже, б'є на сполох та реакції нуль.
Я звернулася в понеділок, у вівторок в АВЕ на стаціонарні телефони, на мобільні телефони. Жоден телефон не відповідає.
І сусід ходив.
Я звернулася в міськвиконком, там розводять руками, кажуть, що вони не можуть вплинути, оскільки це є частна структура, то комерційна організація. Управління міського господарства мені в прийомні так само відповіли, що ми повпливати не можемо. В цих двох будинках мешкає в одному тридцять дві квартири, в другому вісімнадцять. Так, грубо кажучи, це десь двісті людей. Тут ще частний сектор, люди теж виносять мусор. Я думаю, що така кількість людей заслуговує на те, щоб нас гарно обслуговували.
На підтримку місцевих мешканців вийшов і власник гаража.
Тут гаражі близько п'ять метрів, то ціла постійно то. Другі, другі мусоровозки, там підробили якісь, поставили плити. Я що прошу, щоб підняли контейнер, хоч зад посунули, не з машину заїхати, не виїхати.
Працівники підприємства, розташованого по сусідству, підняли ще одну проблему. Вітер та собаки розтягують сміття на його територію, що додає клопоту, адже доводиться прибирати своїми силами, аби уникнути негативного іміджу, та й самим неприємно працювати у таких умовах.
В п'ятницю не було машини того тижня, буквально. Перед цим теж прийдуть, якщо вони убирають, так от ящик заберуть, а остальний мусор лишають тут, навіть ніхто не бере. От подивіться, що кругом робиться. І це не перший раз. Їм скажеш, коли вони прийдуть з машиною, вони махнуть рукою і поїдуть собі, і все. Потім нас заставляє начальник, говорить, що треба прибрати, бо тому що воно дійсно всюди розноситься.
Що здивувало, якраз під час зйомки сміттєвоз заїхав на територію і працівники фірми АВЕ Мукачево таки контейнер вивільнили та прибрали сміття, яке висипалося за його межі. Аби покласти всі крапки над «і», звернулися до обслуговуючої організації.
другого вересня по технічним причинам не було здійснено вивозу, тому за власною ініціативою ми вивезли це сьогодні, і слідуючий вивіз буде дев'ятого вересня по графіку. І якщо для справки, то по населенню, яке проживає в даних двох будинках, сума заборгованості перевищує в шість разів суму місячного нарахування.
Але кажуть, що це не спосіб боротьби з неплатниками, а з технічних причин у п'ятницю сміття за даною адресою не вивезли. Але вже далі обіцяли за графіком по суботах виконувати свої обов'язки. Крім того, просили звернути увагу усіх містян на зміну графіку.
То є рішення сесії від вісімнадцятого серпня про організацію вивезення твердих побутових відходів Товариство АВЕ Мукачево в місті Мукачево. Згідно цього графіку, із п'ятого вересня запроваджено нові графіки по обслуговуванню населення, юридичних осіб і домогосподарств.
Тож мукачівцям доведеться пристосуватися до нового графіка вивезення сміття.